В місті Мукачево продається ось такий будинок, одноповерховий, наголошую, ці два вікна на горі – це горище. Дуже високий фундамент, кам'яний. Будинок саман цегла. Ось такий виноградник, лугош біля будинку. Вакуумні вікна. Наверху там є тераса, пізніше зніму її, покажу. І заходимо, дивимося двір і будинок. Будинок цегляний, одноповерховий. Ділянка п'ятнадцять сотин, є кадастровий номер. Під будинком є підвал, гараж, опалення, двохконтурний котел, новий. Тут в підвалі стоїть. Туди далі дуже хороший сад. Зліва літня кухня самана потребує зносу, так скажемо. Сад хороший фруктовий, груші, яблуки, сливи. Дуже багато фруктів. І йдемо в будинок. Перекриття в будинку монолітні плити, поставлені на армопояс, підлога дошки, з правої сторони кухня, є водичка, тут комора, ванна є в будинку, но санвузол на вулиці. Три кімнати, одна кімната. Є кафельна піч на дрова, можна опалювати дровами цю кімнату. Високі стелі. Тут у нас вихід на горище. І це кімната продається з меблями, з усім як є. Все залишають в будинку, тобто будинок потребує ремонту. І тут спальня ще одна, кімнати прохідні.
І йдемо на горище. На горище там, в принципі, так зроблено, що ще як дві кімнати. Зараз подивимось. Тут я піднялась на горище. І тут на горище ось такі дві кімнати. Можна зробити собі ще житлові. Є підлога. Вікна дерев'яні стоять. Таке, так скажемо, облаштоване горище. Ну, потребує клірінгу. Так, і є навіть нова ванна, що можна замінити ту стару в хаті. І родзинка цього будинку ще така велика тераса. Подивіться, яка гарна тераса. Дах тут на неї жесть. Ну, тут можна сушити білизну, можна загоряти в хорошу сонячну погоду. І ось туди йде діляночка. Ось туди. п'ятнадцять сотин. Така тераса.